Привіт! Сьогодні хочу поділитися новим виробом. Гаманець на відео пошитий з шкіри рослинного дублення та повністю оздоблений тисненням, тисненням з промальовкою. На лицевій стороні виробу зображення вікінга, який плавно через орнаментику переходить в зображення вовка, що теж дуже класно показано на тильній стороні виробу. Поєднання цих двох малюнків наштовхнуло мене на думку стилізувати всі подальші орнаменти у цьому виробі в скандинавській культурі. Всередині є три відділи для карток, на кожному з яких є теж смужка орнаменту, також з правого боку розміщена монетниця. Вона стилізована під скриню, і це дуже круто виглядає. Кожна текстура дерева на цій монетниці, вона промальована, а також є орнаментовані частині, ну прямо так, як на скринях із скарбами. На перегородці внутрішній теж є полоса з орнаменту, в центрі вгорі зображені дві сокири, а під ними щит. Такого я ще не робив виробу, щоб настільки було багато тиснень та ще й з промальовкою. Промальовка – це взагалі окрема тема для мене, це в новинку. Саме тому цікаво почути вашу думку, пишіть в коментарях, ставте вподобайки, кому сподобався виріб, можна його придбати.